Наступна наша робота – лялька-мотанка «Зайчик». Які матеріали необхідні для цієї роботи? Ось так він виглядає. Нам можна взяти серветку, ось таку ворсисту махрову. Можна взяти ось такий, як рушничок, серветку, теж підійде такого розміру. Або кусочок тканини, фліс називається, чи будь-яка ворсиста м'яка тканина, яка добре драпірується. Я буду робити із цієї серветки рожевої. Що ще нам потрібно? Потрібно нитки для змотування, голочка з ниткою для оздоблення носика і щічок, і два гудзики. Два гудзики для очей. Так, що ще потрібно? Невеличкі два кусочка, два шматочка невеликих, синтепон, холофайбер чи вата, будь-що підійде для того, щоб нам наповнити мордочку і животик. Так, ну і, звичайно, ножиці. Цей зайчик, ця мотанка не проста, а вона з секретом. Ось сюди, всерединку, тут такий отвір утворюється. Якщо ми робимо таку мотанку на подарунок, <clears throat> сюди можна вставити чи то цукерку, чи то шоколадку, чи то батончик і подарувати такий, таку мотаночку. Можна, якщо є резиночки, от сюди на шийку зав'язати резиночки, прикрасити, або зав'язати стрічкою тоненькою. І так, приступаємо, починаємо. Серветку беремо, складаємо її ось таким чином, ось так. І формуємо спочатку вушка. Ми склали ніби втроє, ну, трошки не доходячи до краю. Е, визначаємо, де у нас серединка, і від серединки отакий самий відрізок вниз, і ось так ніби складаємо. Складаємо, тримаємо пальчиками, беремо нитку і намотуємо. От чому лялька-мотанка, бо ми мотаємо.
Одне вушко намотали, не відриваючи нитки, з другого боку складаємо. Теж отак від центру, щоб у нас були два однакових вушка. І переходимо на друге вушко. Мотаємо друге вушко. Так, і тепер можна відірвати. Воно вже буде нам досить міцно триматися. Відриваємо. Ось такі два вушка утворились. З цього боку, де у нас нема складочки, буде голівка. І от сюди в голівку беремо невеличкий кусочок синтепону і всередину підставляємо. Підставляємо сюди синтепон, закриваємо і формуємо ось таку голівку. Ось так. І знову беремо ниточки і мотаємо навколо шийки. Так, решту відриваємо. Ось така мордочка утворилась. Тепер перевертаємо на другу сторону. Для животика теж підкладаємо трошки синтепону. Небагато, злегка. Ось. Складаємо тепер нашу серветку пополам. Ось так. Ну, до шийки доводимо. Ось у нас тут животик. І тепер формуємо ручки. Теж прив'язуємо. Ну, ми можемо їх окремо спочатку зробити, а потім приєднаємо до, до голови. Так, беремо нитку. Теж від центра призібрали. Ось так. І примотуємо. Гарненько, щільненько. Одну ручку. Тепер з другого боку. Таку саму дивимося, щоб вони були однакові. І переходимо на цю лапку. Не ручку, а лапку.
Ну і не відриваючи нитку тут, підкладаємо до голівки і примотуємо до, до шийки, захвачуємо. Так, ось у нас лапки, вушка, мордочка, животик, а тут у нас така кишенька для яких сюрпр-, якихось сюрпризів. Для оздоблення можна ось взяти таку ще резиночку і отак попід ручки прив'язати. От, воно буде міцніше триматись. Так, ось такий зайчик утворився. А тепер його оздоблюємо. Нам треба пришити очі і вишити носик.